Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, дня, вечора, спокійної ночі, спокійного дня всім нам. Саме головне, хтось хіба колись думав, що може бути це саме головне. Жили спокійно, в мирі, і ніхто не думав, що це може бути саме головне. Того, що воно просто було. Спокій, спокійна життя, без війни життя. В кожного своє життя, понятно. Періоди в житті в кожного бувають різні, спокійніші, неспокійніші. Ну, все таке було життя. Зараз нічого, зараз, зараз все це треба пройти. Я все одно стою на тому, що все це, ну, повинно в ближайший час завершитися. Все одно чогось чи так вірить хочеться, чи так віриш в це все. Тому що, потому що, потому. Ну, такі діла. Квіточки вам поставила, на тому каналі знімала відео біля дуба, ось листячко з дуба. Тут читали молитву за мир. Подивіться, послухайте, самі про себе прочитайте. Час потрібна ця молитва, мабуть, як ніколи. Воїнам, Україні, матерям, жінкам, дітям, всім, всім, всім. Україні потрібна ця молитва. Зайдіть на той канал, відьм, Оксана Відьма Влог. Просто не для того, що там просмотр, який просмотр є, такий просмотр, просмотр є. Знаєте, хочеться, звісно, кожен виходить, кожен працює для того, щоб дивилися, щоб були просмотри. Ну, як є, так і є. Значить, не більше, не менше не потрібно. Просто подивіться, подивіться на красу Полтавщини, Полтавська область, подивіться, як гарно, які квіти, яка природа, який дуб здоровий, дуб, який дуже дає силу велику. Буває туди не те, що а повзеш уже. В машині сидиш, ну таке впечатлення, що ти туди вже повзеш до того дуба. А звідтіля, як то воно так, ну, магія, магія природи. Сильнішої ні, ніхто не придумав. І от там колись питали, українська магія, от така як природа, от така і магія. Магія – це та сама природа. Не буває, я вам вчора читала це чи казала, не буває білої, чорної, зеленої, красної, є магія. А все те, що ти робиш, в тебе в душі, в тебе з душі йде те, що людина робить, чи біле, чи чорне, чи погане, чи гарне. Тобто це від тієї людини, яка цим займається, що в її душі. Отакі діла. Зараз прочитаю вам віршик для початку.
А потім зробимо розклад. Подивимося буферна зона, меморандуми, що ще від України після цього треба буде. Ну, тобто подивимося, такий розклад зробимо. Такий розклад зробимо.
В Москве паника.
Якщо ви не... О, в Москві паніка. Горить уже Москва. В Москві паніка. Кому це все треба? Щоб паніка була в Москві. Паніка. Скільки раз вам казала, от зараз чути взрывы, взрывы, взрывы в тих городах. Скільки раз ми робили розклади, скільки вам раз казала, що от у цей період старайтеся поїхати десь в село. Просто поїхати і перебути. Тому що під, перед, перед, перед кінцем от таке буде. Будуть як сходити з ума. Ну, подивимося по розкладу. Чомусь мені здається, що коли почуємо ми слово «перемога», то в небо, то в небо линуть наші молитви до всіх загиблих і живих, і до Бога. Чомусь мені здається, що коли нам скажуть, що закінчилась війна, не не будемо співати ми пісні, бо горло здушить, скотиться сльоза. Мені здається, що коли ця новина прокотиться над мертвими містами, ми просто видихнем нарешті й сповна, закривши стогін збитими руками. Чомусь мені здається, що коли нам повідомлять довгождані вісті, ми не підкинем шапки догори, а мовчки зі сльозьми сповзем по стінці. Істина. А мовчки зі слізьми сповзем по стінці. Даже в голові все це не вкладається, даже, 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 даже. Подумати це все в масштабах України, скільки це життів, скільки це людей. Це так, як в общем, вроде, вроде, вроде отак. А як за цим усім общим количеством, це кожне життя, кожна сім'я, батьки, жінки, діти, брати, сестри. Ну, то есть всіх цих людей, хто знав, чиїсь це родичі, чиїсь це близькі, для кого, ну, це, це в голові не вкладається. І фактично самі себе вбиваємо. Люди, які розуміють нас, ну, нашу мову, ми їхню мову. Тобто раніше була одна країна, правильна вона була, неправильна, але вона була одна. Це ж не те, що хтось там десь із Африки, чи десь з Англії, чи з Америки, ну, зовсім чужі люди один на одного напали.
Це винищують самі себе, називається. Самі себе з'їдаємо, вбиваємо, винищуємо. Хай ми різні, я не про те кажу зовсім. Хай ми різні, народ різний, але все-таки колись ми були як одне ціле. Ми розуміємо їх, вони якось розуміють нас, я маю в виду мову нашу, ми язик їхній розуміємо, скільки рідні, скільки, скільки родичів, скільки пере, переплетено, пере... Ну це в голові не вкладається. Це отак сісти, вдуматися. Ну, я не знаю, чи щось ще страшніше можна придумати. Дуже страшно, дуже страшно. Я думаю, всі це розуміють. Так, подивимося. Зараз подивимося. Свічки, дівчатка і хлопчики, хто замовляв, їдуть до вас. Ну, тобто ще не їдуть. Понеділок, вівторок будуть їхати. Тут були біля дуба з ними, потім будемо ще в одному місці сьогодні. В Київ там ви пишете, я не в неділю їду, я їду в четвер. Так що, тому що, ну, я можу казати тиждень назад, що їду сьогодні, ну, підганяючи свої справи під той день, тобто ваші справи. Якщо я бачу, що ми не вспіваємо, тобто ми не встигаємо, їдемо ми тоді, коли ми їдемо. Так що в четвер ми їдемо. Хто там ще на чистки думає, хто там за свічками думає. Тобто не раз я вам розповідала про це все, тобто ви вже повинні все це понімати. Звертайтесь, пишіть у вайбер, проходьте чистки, приводьте свою душу, так сказати, в порядок. Вмирає душа в людини, вмирає все. Тобто людина тіряє смисл життя повністю. Ті всі гроші, ті всі машини, ті всі квартири, оте все, все, все воно стає наскільки непотрібним, наскільки воно, ну, не приносить ні радості, нічого, що тільки людина тіряє душу. Тільки, понімаєте, тільки душа починає вмирати, а вона вмирає в нас по-різному. Тільки зачепися, от щось десь в душі не так, дьявол все остальне зробить сам. Все доробить те, що треба, з вашою душою. Так що, так що, так що, так що. А якщо душа на місці, якщо є спокій, спокойствие є, повірте, навіть от, от там, ну, навіть наприклад, я вам скажу, оці писання, оці коментарі, оце все, знаєте, це як мишина возня. Ти робиш свою справу і все, навіть не заморочуючись на це все, що там може десь хтось колись писати, казати. Ну, це я приклад так кажу. І так в основному в житті. Душа, коли на місці, тоді ти розумієш, куди ти йдеш, чого ти йдеш, чого ти те робиш, а чого ти те не робиш, як ти должен відноситися до сім'ї, до роботи, до фінансів, до грошей, до, до всього. Ти розумієш дуже хорошо і дуже чітко, як ти повинен до цього всього відноситися.
Ну, все. Ну, моє поняття таке. Так, дивимося. Буферна зона. Меморандум. Де вони там хочуть сорок кілометрів, п'ятдесят, шістдесят, сто, двісті кілометрів буферної зони. Ну і ждуть на, на цьому тижні, що буде, от, ждуть якийсь меморандум. Я так розумію, Україна должна написати свої там требування, вимоги, чи як вона бачить цю ситуацію. І Росія теж должна прописати там якось. Ну, от ми подивимося, що це, для чого це, ну і що далі, що далі, слідуючі пункти. Знаєте, як ото об'явіть весь список, що, що треба від України. Що, перекрить воздух над територією України, ну то й що, мішає влада українська, ну так, що мішає? Що не, що, що? Це полтавське що таке, полтавське що? Не що, не це, а що? Шокають. А може, це все українське. Так, давайте сім'я і колода, тоді візьмемо ту колоду. Хороводи, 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 хороводи. Тобто, понімаєте, от так, як ми балакаємо. Кожна, кожна оця, це як нова серія серіала. Під названня, під назвою от, от, хороводи. Стратегія. Продумують, вистраюють, що це за стратегія, от показує карта. Ну, от слухайте те, що вам кажу, карта показує. Слухайте те, що... Що вам сказати? В скорості будуть вертатися, можуть вертатися українці в Україну, чи на ті міста, чи на другі місця. Карта це показує. Що вам сказати? Опять кажу, що вам сказати? Мудрі люди, розумні люди, люди, які хочуть думати, люди, які хочуть аналізувати, люди не, не ті, що не вірять всьому тому, що кажуть, те, що показують, вони понімають все. Все понімають, от карта показує, все понімають. Тобто вони вже морди всіх, за ким стоїть оце все, вони вже відкрили. Тобто їхня мудрость вже відкрила це все. Понімаєте? Тобто хтось рот відкриває щось сказати, чи там от ситуація, десь там людина, та, що хоче думати, мудра людина, вона вже понімає. Де в цьому правда, де в цьому неправда, а де взагалі вітер.
Гуляє. Тобто люди поня... ті, кому треба понять, от карта сьогодні показує, ті, кому треба поняти, ті поняли. От именно з війною от ме- меч падає. З оцим періодом війни, який в Україні, от уже люди ті, що треба, ті понімають. Все, дуже хорошо. Ті, хто не понімає або понімає так, як е, в лапках понімає, так як хоче понімати, ті люди вже їм ти не відкриєш глаза. Ось карта глаза. Ти вже глаза тим не відкриєш. Це ми, считай, фактично балакаємо з тими людьми, які, які ну, мудрі, не мудрі, ну не дурні люди. Люди, які старалися, понімаєш, щось сопоставити, щось сравнити, вспомнити те, що шість років назад було, п'ять років, там чотири, ну, то все це сопоставляється і все це. Ніхто Америку тут таку велику не відкриває. От карта про це каже. І навіть оці меморандуми, буферна зона. Від начала воно до цього йшло. Колись я відео знімала, казала там, що буде, щось там писали, хтось теж це виступав, казав з політиків чи що, пам'ятаю це відео даже, що от там, де Хай, Донецька, Луганська, що зроблять як сіру зону. Що можуть бути там тюрми, от просто закрита там башня була. Даже це відео, не пам'ятаю, як воно, ну щось таке було, що там писали, та не може бути, тобто не може бути. Може ще й не таке бути. Тому що люди, понімаєте, люди от по двох картах, по двох картах вони, вони навчилися так по вухах їздити і по мозгах їздити, що якщо у вас глаза не відкрилися до цього періоду, вони не відкриються. Ми балакаємо про Україну, про війну, про все це ми балакаємо. Про буферну зону, про меморандуми. Вони не відкриються вже. І ти кажи чорне, воно буде казати біле. Ти кажи біле, воно буде казати сіре. Понімаєте? І на тих людей, і на тих людей це все розчитано. Буферні зони, вони изначально були, ці буферні зони. Изначально були, все це, все це изначально, все це просто сто перша серія, чи сто двадцять перша, чи, чи сто п'ятдесят перша серія от оцього серіалу «Війна Росія-Україна». Що я вам хочу сказати от по цих картах? Що кожен знав изначально свою роль в цьому всьому. Роль України, роль українців і так далі, і так далі. Хто пойме, той пойме. Хто пойме, той не пойме. Просто скажу, що будуть, не знаю я, чи будуть від того вертатися, чи через те вертатися, що може дійсно воно припинитися, тому що тут карта витягує меч вниз.
Опущений. Чи буде від того, що буде, ну, і, або буде, може бути через те, що, тому що тут карта двояко може показувати, через те, що в- там, де українці можуть робити такі умови, ну, от такі складатися умови, типа в латках, а їх складає хтось ці умови, що людям нічого не оставатиметься вертатись додому. Тут бачите, яка карта така, не не ярка, не світла і не красочна. Тобто людина йде в якусь сіру зону. В якусь сіру зону. От такі діла, хлопчики і дівчатка. От такі перемоги наші. Розкрили б люди очі. Тобто прийшло б поняття там через півроку, як почалась війна, чи там через рік. Зовсім би все по-другому було. Навіть не треба балакати за власть і за все. І не казати, що від нас нічого взагалі не залежить. От відкрилися б очі людям, простим людям, побільш людей, поняття. Було б зовсім по-другому. Ніхто не знає як, але було б по-другому. Хочемо спати? Ну, спимо. Спимо. Вон дуб і жолуді маленькі такі, ось як ягідки такі прям. Мільйонна Україна. І нічого не залежить. Ну, давайте подивимося. Буде буферна зона. Зроблять цю буферну зону, не зроблять цю буферну зону. Звісно, зроблять. Зроблять цю зону, да, сім'ї переживають, люди переживають, що буде тут. Тобто карта дуже болезненно, все це люди восприймають. Ну, то есть, між небом і землею. Ну, опять же ж, карта, коли ми вийдемо з ілюзій своїх? Коли ми поймемо, хто є хто? Коли ми відкриємо ці лиця, тут без, безлікость така в ілюзіях, от лице, лице в нього закрите повністю. І тут так само карта показує. От, коли ми відкриємо ці лиця, тобто в якому смислі? В тому смислі, коли ми поймемо істинні, істинні дії, ді, як, істинні, істинні дії тих чи інших людей. Ну, ким би людина не робила, ким би, де б вона не служила, ким би, яким би великим вона не була, є лице. Ну, тобто, є, це образ лиця. Третя карта всього беру я.
З яких ілюзій треба вийти? Давайте карта. З карти вибора. Кого вибираємо, що вибираємо, де вибираємо. Потому що на, на, як, потому що карта показує впереді вибираємо. Вибираємо, опять когось вибираємо. Ось, кому булаву довірити в руки. А з була булава це і зброя, це все, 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 все. Потому що тяжело, потім кров'ю платимо. Це та карта, де чистка. Якщо в розкладі є ця карта, це чистка треба не те, що, а шкрібати треба все. Тому що задаве воно. Хай там не фізично задавне, ну душу задаве точно. Радості ніякої в житті. Чого, чого, дивіться, от карта, чого ми цю тяжесть тянемо? Чого тяжесть тянемо? Тому що оці ж, оч- оті, ті ж, кого ми вибираємо, понімаєте, вони в нашому сознанні поміняли, де брехня, де правда, де хороше, де погане. Тобто їхнє поведіння, тих, кому ми булаву цю довіряємо, понімаєте, воно міняє сознання людей, воно поміняло сознання українців повністю. От вибрали все, цар і Бог, все. Бог один, царів немає. Кожний собі цар і Бог. Ну, Бог в кожного в душі должен бути. От як оці карти, от як оці дві колоди, як вони вмісті пере, от пере, переходять, пере, переплітаються, пере, пере, пере. Ну, а меморандум, що, давайте. Все одно, про що б ти не балакав, буферна зона, меморандум, карта веде до людей, до конкретних людей, тому що хто ці всі чудеса такі устроїв? Конкретні люди. Все це конкретні люди. Меморандум, давайте, карта бачить. М, Ще більш старатимуться от загнати людей в дурдом. В дурдом, мислі дурдома такі. Це мислі. Це карта мислей. Ну вона, чи він он там, хто це? Вона він, не бачу. Е, За голову хватається від цих мислей. Тобто все те, що роблять з Україною, от вообще, от все, що робиться в Україні, з Україною, тут уже це хорошо, що ми ще не всі в дурдомі.
Адекватна, нормальна людина, ну, в такому стані, по такій карті, ми балакаємо за карти, довго не може знаходитися. Понимаєте? Того должна бути сила духа сильна. Сила духа сильна. Меморандум, меморандум. Ну, На, на дітей розчитано це все. Ну, все равно, бачиш, все равно йдемо ми до, до завершення. Все равно ми йдемо до завершення. Просто яку, якою ціною це завершення? Знаєте, якою ціною це завершення і, як сказати, підводять, до чогось підводять. Оці, навіть це те, що летять ракети, це все просто от десятка мечей. Бачите, смерті, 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 до чогось підводять. От, до якогось миру, типа, підводять. Щоб уже люди там, та люди вже на все согласні. Люди согласні, щоб воно не летіло. Ну, карта. Егоїсти, хороші егоїсти. Емоційні, понімаєте, чого, чого, а самолюбія, самовлюбленості такої, ну, хватає. У наших сонцеліких таких, цього всього хватає. Тобто емоційно бореться влада між собою, зараз я б сказала, в Україні, в Україні. От сама влада між собою, там якась іде движення, якась іде боротьба. А чого? Тому що, понімаєте, все, що на брехні построєно, ось у нас сімерка мечей, понімаєте, все, що на брехні построєно, все воно рано чи пізно, ну, воно закінчується, де б це не було. Чи в сім'ї, завжди я вам приклад такий навожу, чи в сім'ї, чи десь, чи ти сам собі починаєш там якусь лапшу вішати на вуха, ну от не хочеться правді, правді в очі подивитися. Понимаєте? Потім больно з цього всього виходити. Да, да, через це ось карта сонця, через це людина на коні, через що, через це людина. Дело в тому, що все це построєно на брехні. Все це неправда. Все це ми живемо в закритій території брехні. Хто пойме, той пойме. Може, не вмію я красиво розказати, як у Фейсбуці, з Фейсб- з Фейсбука я вам читаю. Ну, от приблизно карта це показує. Боремося, боремося. Боремося з брехньою, боремося.
Знаєте, це розклад. Про що розклад? Що тих, кого ми вибирали, не один год і не два года, а скільки ми років вибираємо, вони Україну в оцю брехню завели, прям загнали в брехню. Тобто людина вибирає, людина вірить, людина вроді довіряє. Понімаєш? А тобі брехня, брехня, брехня на голову, і в тебе вже в голові поняття брехні і правди, воно вже змішалося. Тому що вроді тих, кого ми вибираємо, тих, кому ми довіряємо, тих, кому ми должні довіряти, вірити, должні, ті, хто нами управляють, а від них іде одне сплошне. І наша життя, яка вона може бути? Яка вона наш, у нас може бути? Ну, от приблизно про це. І меморандум, і меморандум то очередна серія, понимаєте? І саме інтересне, що карта, ну, от, тут воно глибше, чим просто меморандум, і глибше, чим просто там зона. Понятно, що буде ця зона. Понятно буде ця зона. Ніде ти не дінешся. Тільки яка територія цієї зони буде, як вона буде, що вона буде. Ну, вона буде. Понятно, меморандуми ці будуть писатися, ну, тобто, кому він нужен той меморандум, по великому от рахунку, якщо є бажання просто це все остановити, ну, зупинити це все. Кожний день написання меморандуму якогось, хер пойме якого, це людське життя. І з однієї, і з другої сторони. Хай ми їх не считаємо. Ми себе считаємо, бо багатьох ми не досчитаємося. Такі діла, хлопчики і дівчатка. Все, будьте здоровенькі, не хворайте, бережіть один одного. Свічечки, хто там замовляв останню партію, будуть йти до вас, щоб ви розуміли. Шукайте, що з ними робити, там з монетками. Дуже багато відео є. Дуже на той канал заходьте, там є, я розказую, що таке чистка, що таке свічки, що з ними робити. Коли я запалюю, старайтесь їх запалити теж. Не в той момент, я розумію, ну коли ви дивитесь відео, останнє чи крайнє відео, в якому горить свічка, теж свою свічку поставили, тобто дивитеся, слухайте, хай вона погорить, там в унісон, кажучи, з моєю свічкою. Тобто все мільйон раз розказано у Ютубі, ну сто мільйон раз. Дуже я дякую, хто пише коментарі в Вайбер мені, хто пише, що там і отак, і отак, і отак, і отак. Все я читаю, все отвітить, не, отві... не може, не всім отвічу, тому що там читаю одне, там роблю друге, там відповідаю на третє. Тобто, понімаєте ви, ну все я читаю і всім я вам дякую, хто, хто пише слова такі.
Все, я думаю, за скільки времени на Ютубі вже люди ті, що зо мною, вони зо мною, а я з вами. І куди б не їхав, би, до дуба, на гору, в монастир, в церкву. Все время от в мене в голові ви. В лиця я ваші не знаю, понятно. Ви мені себе не показуєте, я себе показую вам. Ну, в голові везде, все, везде ви зо мною. Так як і Україна з нами в душі. Де б ми не були, Україна, Україна і Україна. Україна, люди, народ, тільки, тільки мир, тільки мир, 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 мир. І все. І мозги. І ще саме головне мозги. Щоб ми, понімаєте, щоб ми відділяли дуже чітко, де правда, де брехня. Молити Бога, щоб він кожному в голові, в душу, в серце вклав оце поняття, де правда, де брехня. Щоб ми його це відділяли дуже чітко і дуже хорошо. Буде нам лучше всім. Краще. Лучше це таке слово. Буде краще всім українцям. Буде краще Україні. Буде краще життя. Це не значить, що сите, багате. Не завжди багато жрать, це хорошо. Понімаєте? Ну, з правдою, чесно, жити набагато проще. І все. А правда починається з себе. І все. Пока-пока.